В цьому відео ми розвернемо бекенд і запустимо вже наш проект з нашим бекендом. В першу чергу вам потрібно завантажити PostgreSQL. На Mac, до речі, ви можете це зробити завдяки Homebrew, наскільки я пам'ятаю. На Windows там абсолютно звичайна установка, тобто це все має зайняти у вас плюс-мінус 5 хвилин, я думаю. Завантажуєте. Далі вам потрібно буде встановити таку програму, як Postgres App. Чесно, я не знаю, як на Windows, чи так само, чи по-інакшому, але думаю, також не складно. Тобто ми відкриваємо цей Postgres App. У мене зверху в меню барі є такий слоник, я думаю, вам не видно, але можливо саму кнопку ось Stop Start видно. Stop Start – це зупинити і стартувати сервер. Ми не будемо підключатися до якогось зовнішнього, ми будемо запускати ось, власне, на ноутбуці. Я постараюся все максимально скоро показати, як це все зробити, тому що це курс не по бекенду, це по фронту. Як не як, думаю, відео вийде плюс-мінус 10 хвилин і нічого складного в цьому немає. Ця програма для того, щоб запустити ваш локальний сервер. Як тільки він запущений, ви можете створити всередині нього вже якісь бази даних. Тобто ось у нас є 4 наших бази даних. Далі давайте відкриємо PgAdmin. Це окрема програма, яку вам також потрібно встановити. Я не знаю, чи на Windows є. Ну, скоріш за все, що є, тому що я не використовував, але я думаю, що так само є. Ось у нас є наші сервера. Він, по ідеї, має бути тільки один, тому що ми запустили лише один сервер. Ось він. Можна додати ще один, але не суть, нам цього не потрібно. Так, відкриваю, воно просить пароль. Це не пароль для вашого ноутбуку, це пароль саме до сервера. При установці ви маєте вказати. Ось я відкриваю, відкривається у нас Databases. Це наші бази даних. Ось вони такі самі, як тут. Правда, у нас ще один додатковий є template 1. Це якийсь внутрішній, який був створений по дефолту. Також давайте не углублятися. Ми створюємо нову для нашого проекту. Так, тобто раніше я ось створював YouTube clone test. Давайте я назву MyTube. Save. Так, якась помилка в definition каже вибрати template 1. Template 0, точніше. Так, save. Ось база даних створилася. Якщо ми подивимося, тепер у нас є плюс 1 MyTube. Тепер ми готові, щоб відкрити наш бекенд. Так, це я закрию, закрию. Так, перетягнемо сюди. Add to Workspaces. Ось, тобто MyTube — це окремо наш фронт і окремо бекенд папка. Посилання на цю папку я залишу в описі, тобто ви переходите, завантажуєте і все. По суті, зараз ми скоро це запустимо і більше з бекендом вам не прийдеться мати справи. Так, заходимо в env. Щодо налаштувань. У вас тут буде, по суті, такий самий env, як у мене. Що нам потрібно змінити? Оці всі поля нас не цікавлять насправді. Ну, порт давайте залишимо. Нас цікавить database URL. У нас іде Postgres, потім пароль, localhost. Це нічого не міняєте. По замовчуванню у вас має бути Postgres на localhost і звичайний його типічний порт це 5432. Ось це нам потрібно змінити. Це назва нашої бази даних. Ми створили нову MyTube.
І schema у нас public. Тепер зберігаємо. І давайте відкрию ще одну програму, називається TablePlus. Це для того, щоб взаємодіяти з нашими базами даних. Насправді є доволі багато таких програм, мені найбільше подобається TablePlus. Ви можете використовувати абсолютно любу, на неї, до речі, теж залишу посилання в описі. Колись я використовував DBeaver. Клікаємо Create Connection. Жму зразу Import from URL, тому що оце це наш URL до нашої бази даних. Вставляю імпорт. Далі появляється ось таке віконце, Connect, і ось ми законектились. Тобто все працює. Це що за інформація? Ага, ну воно каже, що я використовую безкоштовну версію. Насправді її більш ніж хватає. По суті, Tables у нас нічого, Functions також у нас нічого. У нас все абсолютно пусто. Schema, public, так само, як ми вказували ось тут. Тепер відкриваємо термінал в нашій папці backend, і в першу чергу потрібно встановити Node Modules. Пишу yarn, по суті, все те саме, що ми робимо в нашому фронті. На бекенді у нас Nest.js. Можете глянути в package.json, що у нас за пакети тут використовуються. Щодо скриптів. В загальному нас цікавить db reset, db seed і yarn dev. Ось він. Я зробив все максимально просто. Є окремий файлик seed.ts, котрий запускається при команді yarn seed. Він повністю додавить ті дані, котрі вам потрібні в вашу базу даних. Тобто я пишу yarn seed, жму Enter. Так, yarn seed не знайдено. Упс. Yarn db seed. Ось, як ви бачите, отак, окей. 6 каналів створено, 50 юзерів, 10 відео, subscriptions і так далі. Тобто все добавлено, у нас ось тестовий юзер. Він просто нагадав, насправді це можна видалити. Тепер, якщо ми переходимо в TablePlus, перезагружаємо, як ви бачите, наша команда додала всі нам потрібні дані, тобто нові аккаунти, нові канали, коментарі якісь, лайки, відео. Так, тобто наша база даних тепер вже наповнена, вона не пуста і ми з нею можемо працювати. Щодо відео, є окрема папка Storage, Content, Previews – це прев'юшки до наших відео, ось я відкриваю, це MrBeast. Відео окремо є для 4К, 2К і так далі. Ось. Тобто я не створюю якийсь, наприклад, там окремий storage в AWS і звідти беру відео. Я створив окрему папку локально. Тепер запускаємо наш бекенд yarn dev. І, по суті, це все. Наш бекенд запущений, ми можемо з цим всім працювати. І надіюся, що ви більше до бекенду в цьому курсі не вернетеся. Давайте перевіримо, чи все працює. Сервер стартував на localhost 4200. Тобто, давайте, наскільки я пам'ятаю, там є API Videos. Відправляємо, ось получаємо всі дані кожного відео, прямо як на справжньому проєкті. Тепер давайте подивимося, чи все працює на клієнті. Єдине, що ми зараз зробимо, це будемо фетчити ось ці відео з бекенду. Тобто я не буду створювати зараз структуру, все грамотно робити, там з хуками і так далі. Для цього всього в ідеалі React Query зараз підключити. Просто зараз зафетчимо наші відео, замапаємо і будемо відображати вже дані з бекенду. Так, відкриваємо наш MyTube. Ага, він вже запущений. Це я закрию. Далі back наш закрию повністю. Відкриваю MyTube, заходимо в app нашого мейна, ось page.tsx. І раніше що ми робили? Раніше у нас створювався пустий масив, 12 елементів, ми мапали і хардкодили якісь тут значення, тайтли там збільшували по індексу, ну все стандартно по суті. Тепер, перше, що нам потрібно зробити, це створити env файл .env, і ми додамо тут таку зміну, як Nest Public API URL. Тобто це буде вже URL для нашого бекенду, по якому ми будемо відправляти запит на наш бекенд. Тепер я створюю окремий state для наших відео. І вже по ним ми будемо проходитися. Тобто по замовчуванню це буде пустий масив, потім ми зараз зафетчимо їх і будемо сетити нове відео. Тут зразу пишу use client, щоб не получати помилок з тих пір, коли ми юзаємо хуки. Цього разу я використаю просто банальний fetch всередині use effect. Просто для того, щоб впевнитися, що все працює. Тобто я напишу тут fetch, далі ми фетчимо по нашому process env, так як я там назвав Next Public API URL. Далі додаємо slash, так, тут слеша нема, API slash videos. Після чого then ми получаємо тут response, це конвертуємо в JSON, res.json. І далі ми получаємо вже наші videos. Ось тут. І давайте я засетаю set videos якось ось так. Окей, давайте подивимося, чи воно фетчає взагалі. Console log. У нас зразу помилка. Videos map, map is not a function. Угу. Можливо, воно сетає щось не то. Окей, тоді я просто за консолю. Тут console log. Ось так. Щось нам не то приходить. Array пустий, пустий. 95 сторінка. Ага, нам потрібно videos. Ну, тоді, значить, тут буде data, точка videos. Трохи по-іншому. Знову ж таки, без TypeScript, чуть складніше. Якраз таки в таких помилках нам би допоміг TypeScript. Ось, получаємо відео, тепер ми можемо їх сетати. Цей console log, по ідеї, вже не потрібен. Ось, тепер ми проходимося По нашому масиву зараз нічого не помінялося, тому що саму логіку, якби ось тут, ми не примінили. Нам потрібно тепер динамічні параметри. Тут, тут, title, channel name і все решта також. Давайте просто вставлю новий код і подивимося, що помінялося. Ну, майже нічого насправді. До речі, чомусь аж один клас новий я скопіював. Ну, не суть, майже те саме. Так, що у нас виходить? Ми дивимося, чи є відео у нас, хоча б масив, так? Далі, якщо він не пустий, ми проходимося по ним. Зараз тут ми получаємо TypeScript error, тому що я не хочу типізувати це все. Дуже багато різних ворнінгів, трохи незручно навіть читати, якщо чесно. Так, ну це я поправлю, ці ворнінги, а цей TypeScript error я просто зараз не хочу, якщо чесно, це все типізувати, тому лишимо поки що так. Получаємо уже з нашого бекенду SRC, тобто ми беремо localhost 4200, далі проходимося по відео thumbnail path, котрий ми получаємо, і таким чином воно виходить. Title також. Так, тільки відео max quality нам не потрібно. Це давайте я закоментую. То щось помилка якась. Аватар таке саме, тобто ми дивимося, якщо є avatar path, ми проходимося по public URL, і вже там є relative path, зараз ми на нього подивимося. Якщо того немає, то будемо юзати попередню логіку. Ось решта, video title, video channel handle, video views – це все динамічні значення. Тобто, як бачите, динамічні аватарки, хендли самі, тут собачки потрібно забрати. Сюди у нас різні. Ось цей момент також потрібно поправити. Має писати не точну дату, а там день назад, тиждень назад, тобто конвертувати цю дату. Ну, в принципі, наш бекенд працює, тобто ми це все будемо поправляти в наступних уроках, тому що це відео я хотів саме розгорнути бекенд. Давайте чуть детальніше глянемо на цей момент. Я зроблю все ж таки console log videos. Ось у нас масив, кожен item, ось це всі значення. Тобто ми беремо у нас звідси title, звідси пізніше вже, коли будемо робити available qualities, channel, вся інформація про канал, відповідно, там handle, біографія і так далі, сам ID-шник, description. Для відео ми будемо відкривати, у нас буде description там, views, count, тобто скільки лайків, скільки коментарів, count, скільки лайків, скільки коментарів. Ось вся інформація, тобто вся, буквально все, що вам потрібно, у нас знаходиться в нашому бекенді, бекенд вертає. Хотів би ще уточнити щодо ось цих thumbnail path іще раз. Тобто ми получаємо не абсолютний шлях, а відносний. Саме тому нам потрібно ще додати перед ним наш process env next public URL. Далі воно звертається до нашого бекенду. Ось він, дивиться в storage, тобто ми можемо глянути, це у нас storage, content. Ми відкриваємо storage, content, Далі Previews і вже відео 9 preview. Відео 9 preview. Ось воно. Ось так воно працює. Рівно так само воно працює з аватаром, з банерами для каналів. Ось, я думаю, на цьому все. Ми запустили бекенд, це була головна сьогодні мета. Всі посилання в описі на код, на TablePlus, на Postgres. Все, що потрібно, можете знайти в описі. Далі вже з бекенду буде, до речі, набагато цікавіше, ми зможемо швидше рухатися, получати справжні дані, не мокати це все з каналами, як раніше було. Тому зараз це все дійсно буде набагато цікавіше.